Вітаю вас! Ви на каналі Kitten Sonya and Сrosstitch. Мене звати Вікторія. Це канал про вишивку, про рукоділля і про гармонію життя. Сьогодні понеділок, 17 червня 2024 року, і я розпочинаю знімати свій черговий вишивальний рукодільний тиждень. І цього тижня я планую вишивати ось що. По-перше, я хочу продовжити вишивати у спільному проєкті від розхом'ячки «Літо з Dimensions», де вишиваються міні-голди, а також маленькі та середні набори простої серії Dimensions. І я вишиваю ось такий дизайн, раритетний дизайн від Sunset Jiffy, артикул 16720 Siren Village. Це раритет, який я давно хотіла вишити. Ну, в принципі, хто дивиться моє відео, той про це знає. І про алмазку, і про те, як я розшукувала цей набір. Хто знає, той знає, а хто не знає, можете подивитися у відео в правому верхньому куточку я залишу. Ну так от, цей спільний проект буде йти усе літо, і я планую брати участь у ньому лише з цим одним процесом, тому я вирішила, що кожні 2 тижні я буду вишивати 20%, тобто 10% на тиждень. Наразі вже пройшло 2 тижні літа, 2 тижні червня, і ось тут в мене якраз вишито рівно 20%. І цього тижня я хочу просунути цей дизайн ще на 10%. І що я вам хочу сказати, в цьому наборі спочатку була дуже тупа голка. Я почала вишивати і не могла зрозуміти, що таке відбувається, що я не можу шити, мені незручно шити, хоча основа тут Аїда досить крупна, 14-го каунту, не 18-го, як в голдах, як правило, і у міні-голдах, але було дуже тупа. І я взяла ось таке бревно, ось таку величезну 24-ту голку, і лише після цього процес просто в мене полетів. Тому що до цього я не могла зрозуміти, що взагалі тут відбувається, що так погано мені вишивається. Тому ось на дімовській основі, на Аїді, я останнім часом люблю вишивати саме такими от величезними голками, які то фокусуються, то не фокусуються. Ну, ви зрозуміли, що це за голка. Товста, яка добре розсуває переплетення. Ось Соня прийшла подивитися у віконце. Ну і може будуть питання, що це за станочок. Це мій новий станок, моя, скажімо так, мрія все ж таки знайти Собі станок по душі, потоваришувати зі станком. Сонін хвостик. Я все ж таки думаю, що цим станочком я потоваришую. А що це за станочок? Також в правому верхньому куточку залишу посилання на відео. І ще що хотіла сказати, що в цьому раритетному наборі дуже короткі нитки. Я дуже люблю вишивати, складаючи нитки петелькою, але тут досить часто мені доводиться витягати дві нитки і вишивати, складаючи дві нитки. Інколи, звісно, беру петельку, якщо якийсь такий шматочок, де мало хрестиків. Але коли я бачу, що хрестиків багато, то беру дві нитки, тому що нитки тут дуже короткі. Розібрала я тут, звісно, нитки, тут потрібно було розбирати. На ось такий гарний органайзер від чарівної країни Vangeline Crafts, подарунок моєї подруги Олі. Тут ззаду номери, і я взяла ключ і ось так пронумерувала, кожному номеру присвоїла порядковий номер з 1 до 15 і таким чином ось вишиваю. Дуже мені подобаються аксесуари від чарівної країни. Ну, а магнітик в мене, звісно, з лавандою. Тут дуже добре бачите, яка величезна ця голка. Але саме такою голкою мені дуже зручно вишивати, і її на щось міняти я не буду. Так, це перший мій спільний проєкт. Другий проєкт, який я буду вишивати, це також спільний проєкт розхом'ячки, іграшкове півріччя. Кожного місяця з червня по листопад потрібно повністю вишивати іграшку. І у червні я вишиваю фрозелок, іграшку ось таку артикул 1034, Новий рік, серія «Сніжна куля». І, до речі, в мій калейдоскоп цей дизайн в тему, тому що фрузелок цього року я не вишивала. А вишиваю я цей дизайн, це мій виграш іншому СП з Галиною Свірепкіною. На початку року був червона-зелень СП. Галина, привіт! Я вишиваю вже виграш. І наразі вишито в мене ось стільки. Вже вимальовується сніговик. І тут мені залишилося вишивати двома блакитними кольорами, білим, а також зробити бекстіч та фрузлики. Тому цього тижня я от думаю вишити або все біле, або все блакитне. Подивимося. Так яскраво вже, бачите, ще навіть у відсотках, навіть до 50% я не дошила, а вже наскільки яскраво відбувається. Я говорила, що я не хочу вишивати ось це 2024 саме рік. Хочу, щоб це була іграшка на багато років, що б ви тут вишили? Ось на цій відстані тут дуже багато якихось написів вишити не вийде, але от що б ви вишили на ось цій жовтенькій поверхні? Прошу <laughs> вашої поради у цьому. Так, що ще? Можливо, я повишиваю свій таємний проект, але якщо повишиваю, то покажу вам вже наприкінці тижня. Ну а поки що залишайтеся зі мною та не перемикайтеся. Привіт! Знову ми з Сонею з вами. Да, Сонечка? І знову ми про розхом'ячку. Окрім того, що я вам говорила, <laughs> що я беру участь зараз у двох спільних проєктах від Розхом'ячки. Нещодавно я брала участь у марафоні від Розхом'ячки, у призовому марафоні з класними призами. І ось, до речі, до мене прийшов мій приз. Це великий набор Mill Hill Christmas Village. Winter Series, зимова серія. Мабуть, Christmas Village – це також серія в межах зимової серії Mill Hill. Артикул 149302 Snow Day. Сніговий день. І тут ви бачите сніговик. Хто дивиться мій канал, знає, що я обожнюю сніговиків у вишивці і знімала навіть відео про сніговиків у вишивці. Залишу в правому верхньому куточку посилання. І ось такий великий Mill Hill класний. Нитки, бісер, багато такого льодового бісеру. І ось такий песик. Я так розумію, це ще керамічний гудзик. Ну, якість така собі. Ось подивіться, тут є ще дизайни з зимової серії. Мені подобаються ось ці ялинки Winter Wonderland. Нитки такі гарні, в принципі, відповідають самому дизайну. Дві голочки, ну, все як завжди. Ось такий виграш. Дуже приємно. Ну, по-перше, я і просунула певні процеси під час цього марафону, а ще й виграти приємно. І ще Євгенія надсилала ось такі листівки. Цілься у свою мрію. Там ззаду персональні слова привітання, тому я вам показую саме саму листівку ззовні. Завжди зберігаю от подібні листівочки, вони дуже цінні. Да, Сонечка?
Бачите, щоб цей набірчик не лежав, а стояв, притулила я його також до оформленого мілхілу. Ось так. Соня миє лапку. До нових включень. Ну що ж, нарешті я можу вам показати готову роботу з лавандою. У лаванді, яка вже розпочинає квітнути. Вона у мене у балконному ящику. І це дизайн від Вірени, брошка лаванда. Артикул 108 і вишивається бісером та намистинами. Всього тут 5 кольорів бісеру Пресіоса та 2 кольори намистин, 456 бісерин тут, 16 намистин саме використано. Дерев'яна основа використовується така з перфорацією, а ззаду фетр та застібка. Ось подивіться, вже я приєднала застібку, приклеїла фетр. Ось так ближче вам покажу. Покажу, який об'єм. Ну і на фоні вже лаванди, яка розпочинає квітнути, виглядає дуже і дуже гарно. Дивіться. Краса. Я задоволена, що я вишила цю брошку. Встигла до активного квітування лаванди. Ви бачите, коли лаванда в фокусі, брошка у розфокусі. А коли брошка фокусується, у розфокусі лаванда. Дуже цікавий ефект. Якраз можна буде носити у сезон квітування лаванди. Я задоволена. Чуєте? Гали голосок також на фоні. Не перемикайтеся.
Зараз всюди вже квітнуть лілії або лілійники, я не дуже розбираюся, але вони дуже гарні. І якраз у потрібний час вийшла чергова схема від Марії Бровко. Це лілійник рудуватий. 105 на 131 хрестик, з технік хрест, напівхрест, бекстіч, всього 8316 хрестиків, 32 кольори DMC і 2 бленди з них це саме у зелені. І вже Олеся Риженко відшиває цю схему. Цікаво буде подивитися, як буде виглядати у готовому відшиві. Ну, а оплата за схеми Марії Бровко так і продовжує здійснюватися на рахунок притулків для тварин. Тому я іще з більшим задоволенням завжди придбаваю схеми Марії. Ну і, звісно, краса. Краса навколо, краса у нашій вишивці. Хотіла б, щоб це було у мирній Україні. До нових включень!
Доброго ранку неділі, 24 червня 2024 року, і час підвести підсумки вишивального рукодільного тижня. І почну я з свого Dimensions, раритетного, старовинного, скажімо так, за часів Sunset ще, серія Jiffy зі свого лавандового поля, а саме Serene Village. І, як ви бачите, у порівнянні з понеділком просування досить значні. Нагадаю, що в понеділок в мене було вишито тут рівно 20%, і моїм завданням на тиждень було вишити 10%.
Вишила я навіть трохи більше, тому наступного тижня до 40% мені буде залишатися набагато простіше. І ви бачите, завдяки тому, що сам дизайн невеликий, 10% картину змінюють кардинально. От зараз я вам вставляю поряд фото, як виглядала робота на початку тижня. І ви подивіться, яке просування. Вже ось ці дахи будиночків видніються. Можна їх вже побачити. Дерево зеленішає, лаванда вже своїми кольорами радує. Ну і наступного тижня я буду завершувати норму цього місяця, дошивати до 40%. Але це буде у наступному тижні. Ну і я вам говорила, що буду вишивати фрузелок свого сніговичка, ось цього, цю кулю снігову. І говорила, що мені залишаються блакитні білі кольори, ну і також бекстіч, то я вишию або блакитні, або білі кольори. Але вишилося в мене усе. Я вишила усі хрестики. І ви бачите, цей дизайн в мене вже без беку, але все одно виглядає досить яскраво. Гарні кольори, яскраві. Ну і тоді наступного тижня мені залишається лише бекстіч. І я ще раз звертаюся до вас з проханням, що мені вишити на оцьому прямокутничку жовтому замість року. Рік я вишивати не хочу. Ну і говорила я, що повишиваю секретний проект. Ось я його повишивала. Ось так виглядає його <laughs> вишивка. Захотілося мені повишивати червоними кольорами. І тут в мене готова робота на 13%. 1% я додала цього тижня, до кінця тижня в мене має бути вишито 14%. Тобто ще 1%. Фактично я вам не лише підсумки цього тижня обмалювала, а й вже розказала про свої плани на наступний тиждень. Тому, мабуть, все. Довго затягувати я це включення не буду. Це відео буде недовгим, але сподіваюся, що вам сподобається. Ну а поки що дякую, що провели цей тиждень зі мною. Очікую вас у коментарях, дуже очікую. Будьте здорові, будьте у безпеці. До нових скорих зустрічей. Пока!